Абітурієнти Житомирщини все частіше вступають у військові виші. Зокрема, за минулий рік цю професію обрали для себе 254 людини, що є найвищим показником за останні 10 років. Про це розповів керівник Житомирського обласного ТЦК та СП Олексій Бєланов. Загалом же по Україні функціонує 15 вищих військових навчальних закладів і коледжів сержантського складу, а також кафедри військової підготовки.
Вищі військові навчальні заклади. До них відносяться, значить, Військовий інститут танкових військ Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Це, так скажемо, спеціальності танкових військ. Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Також навчальний заклад, який готує до військово-повітряних сил.
Військова академія міста Одеси готує сухопутників, розвідників, десантників та війська тилового забезпечення.
Національний університет оборони України імені Івана Черняховського готує на даний момент серед випускників навчальних закладів, готує фахівців в фізичної культури та спортивно-оздоровчих технологій. Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного міста Львов готує всі фахові посади сухопутних військ.
Спеціалістів зв'язку та ІТ-технологій готує Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут, а фахівців військово-гуманітарних спеціальностей – Військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Останній ВНЗ часто обирають дівчата. Зазвичай це майбутні перекладачі, психологи та журналісти.
Інститут військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія готує особовий склад до військово-морських сил України. Житомирський військовий інститут імені Сергія Корольова готує багато різноманітних фахівців в технологічних інженерних спеціалізаціях, що стосується безпілотних заходів і так далі і тому подібне. Військово-юридичний інститут Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого готує фахівців військових юридичних спеціальностей.
Для вступу потрібно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання. Подати заяву до військового вишу можуть громадяни віком від 17 до 30 років. Жінки приймаються на навчання на рівних правах з чоловіками. Також вступити можуть військовослужбовці строкової та контрактної служби.
Зараз нема такого, що от ти йдеш в один навчальний заклад, все, можна готувати в декілька навчальних закладів документи, крім військових, ще й в цивільний намагатися поступати дитина може.
Безкоштовне навчання, сучасне медичне забезпечення та стабільні стипендії – головні переваги військових освітніх закладів. Після отримання диплому гарантоване працевлаштування як в Україні, так і за кордоном. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.